Привіт, я Роб Фельдман, людина, що з вулиці зайшла в театр драми та комедії на лівому березі Дніпра і минулого року перемогла на фестивалі «Митниця. Нова режисура». Цього року цією людиною можеш стати ти. Конкурс відбувається за підтримки Італійського інституту культури при посольстві Італії в Україні. Схема дуже проста. Заходиш на сайт театру, в розділі «Митниця» ти побачиш оповідання Луїджі Піранделло, обирай будь-яке з них, яке тобі сподобається найбільше. Заповнюєш заявку, відправляєш заявку, ознайомлюєшся з регламентом. Хоча ні, мабуть, краще навпаки спочатку ознайомитися з регламентом. Заповнюєш заявку, дедлайн в тебе до 3 серпня. Готуєш ескіз, представляєш ескіз, ідеш далі, перемагаєш, ставиш виставу. Раджу подивитися вистави переможців минулих митниць. Це Олександра Соколова «Самотній захід» по Мартіну Макдоні. І вже восени в тебе буде можливість подивитися мою виставу «Копи проти равликів» за п'єсою чудової Ніни Захоженко. Тож побачимось на митниці і тримайся свого берега. Від себе додам, що в цьому конкурсі немає ейджизму, сексизму і взагалі будь-яких обмежень. Тож, я не знаю, якщо ти хочеш щось ставити, якщо твоя бабуся хоче щось ставити, якщо твої діти хочуть щось ставити, вони мають подаватися на цей конкурс.